Дівчатка, хлопчики, всім привіт! Я сьогодні хочу вам показати свій самий-самий улюблений рецепт кабачків. Дуже-дуже будуть смачні, хрумкі, хрусткі кабачочки. Значить, кабачків берете стільки, скільки ви хочете. Хочете, можна один зробити, хочете, можна два зробити. От скільки хочете. Я не знаю, скільки я буду робити. У мене є 4 таких гарненьких, молоденьких кабачочки. Чоловік купив. Значить, будемо зараз їх нарізати. Відрізаю я з кабачка і знизу, і зверху по кінчику цьому. І нарізати можна пополам, а потім половинки, а хочете вдоль, так як вам зручно буде їх обсмажувати. Все залежить від діаметра вашої сковорідки. Бо якщо кабачок отако величенький, такий як ладонь, бачите, ось отакий як ладонь майже, і в сковорідку деяких може не влізти, то ріжете пополам і потім ось такими десь приблизно по пів сантиметра ріжемо такими слайсиками. І ось так викладаємо в звичайну мисочку. Складаємо оці наші кабачки, ось так нарізаємо. Наші ефірчики завжди проходять вівторок, четвер, неділя о 20 годині. Нарізали, значить, у мене 4 кабачка. Можете робити з 2 кабачечків. Буде також, воно буде і смачно, і швидше ви пожарите. Ну що, далі все дуже просто зараз, як звичайно, ми спочатку солимо. Солі берете стільки, скільки от ви бачите, вам треба. У мене на 4 кабачка я кину 2 чайні ложки. На 4 кабачки. От. І ось тако ними трошечки потіліпаю. Ось так. Тепер дуже-дуже смачно, дівчата, правда, в тому році попробувала, десь якогось одного повара підгледіла, по-моєму, у Марії. Так, по-моєму, у Марії, да. Приправа до картоплі. Бомба, боже, як це смачно. Приправа до картоплі із кабачками просто супер. Це я в тому році, коли жарила, попробувала, мені дуже-дуже сподобалось. Беремо приправу до картоплі, гарну таку чайну ложку аж зверхом. Може, зараз більше кину. Ну так, прилічно треба сюди кинути. Ну, бачите, ще кину половину. 1,5 чайних ложки я кинула сюди приправу до картоплі. Якщо ви робите, наприклад, кабачків штук, може, 5, там на велику сім'ю, то сміливо 2 повних чайних ложечки кидайте. Приправа до картоплі. І так само зараз, отак само, треба, щоб кабачки були в цьому. За це, що вам сподобається, це, дівчатка, я вам обіцяю, бо кого я не пригощала, абсолютно всім іменно цей варіант, що я сьогодні покажу, дуже-дуже сильно людям нравиться. Ріжте, як хочете, хочете кружочком, хочете брусочком, брусочками можна ще порізати. Мені просто подобається більше таке, як биточки.
От. І отак, щоб всі кабачечки були повністю в цій приправі. Всі-всі-всі кабачки. Якщо ви бачите, десь щось там не вистачає, то ще потіліпайте. І можна, якщо що, підсипати. Бо це дійсно, це дуже-дуже смачно. Якщо бачите, що ще трошки треба десь, то додайте. Ось на кончику чайної ложечки також ще зверху підсиплю. Ще кидаємо мелений чорний перчик і сухий часник. Но можна і видавити свіжого часничку. Отако видавити, дивитесь, скільки там на око. 5-8 зубочків видавіть. Но немало, немало. Зразу видавлюйте на сирі кабачки. У мене буде сухий часник. Він у мене є, бо молодий, у мене ще часник, він дуже-дуже молодий. Чайна ложечка часнику, сухого часнику, чайна зверху. І я отак буду посипати. Ось так посипаю, щоб кругом було. Насипаю. Повну-повну чайну ложку. І знову перемішую. Дівчатка, YouTube канал Олена Томашевська. Там є і пиріг яблучний, і пиріг рибний, і пироги з маком. Перець мелений, чорний перець. Пів чайної ложки поки що сиплю, побачу, скільки це. Ось так, пів чайної, бо боюся зразу чайну кидати. Все. І оце перетрусили. Тепер все. Останнє, що сюди ми можемо кинути. Хочете, можете ще додати по своєму бажанню червоний перець гострий, це якщо хочете. Можна хлоп'я перця солодкого додати, це також буде смачно. Попробуйте, просто я не дуже люблю, щоб гострі були. Мені достатньо тільки чорного перцю. Люди, які хочуть трошки огоньку в роті, то додайте ще червоного меленого перцю, чилі, оцього ще кончик чайної ложечки чи скільки. Олії десь приблизно, ну, столова ложка. Це такий буде, типа, як маринад. Десь приблизно столова ложка. Все. Це у нас, дівчата, вже все. Оце ми з вами замаринували кабачки. Ще раз я їх тако перемішаю. От, поки з вами полялякаю, поки розігрію олію, вони типа промаринуються. А якщо у вас є час, оце все можете залишити, робити свої діла домашні. Можна на півгодини залишити, можна на час залишити, можна і на два. Робіть свої домашні діла. Потім, уже коли постояли ваші кабачечки, ви їх можете вже викладати, хочете на друшляк, хай трошки стечуть. Дивіться, ось так вони виглядають.
Все. Три мисочки однакових, якихось там, ну, по розміру, щоб в одну мисочку насипали борошно, в другу мисочку насипали сухарі, панірувальні, білі, світлі, хочете магазинні, хочете зробіть самі з багета. Я скажу так, я дуже люблю, дуже люблю, не з батона, а з багета сухарі. Я коли попадаю в супермаркет, я купую 4-5 штук багетів, додому приходжу, нарізаю десь товщиною з палець шматочки, на 2 дека розклала, кладу у, хотіла сказати, в холодильник, який, в духовку. Багет кладу в духовку, но десь 160 градусів, 150-160 градусів. І вони в мене там вже сушаться, десь може хвилин 30, отак, до півгодини це точно вони в мене сушаться. І я їх тоді відкриваю духовку, виключаю, відкриваю і залишаю їх так і в духовці до повного-повного охолодження. Потім у блендер перебиваю, і в мене такі смачнющі сухарі з багета, дуже смачні. Третя мисочка — це у нас буде яйця. Збиваємо просто вилочкою яйця. Кину 5. Не треба вам їх не солити, не перчити, взагалі яйця нічого не додаєте. Просто їх вінчиком, ну я вилочкою, просто їх так перекалапуцяти, ну перемішати. Відправлятися будемо зараз до плити, нагрівати сковорідочку, наливати олії багато, щоб наш кабачок плавав. І почнемо смажити. І коли вже будемо смажити, тоді викладаємо їх на паперовий рушничок і потім смакуємо. По-перше, і хрумкі, дуже-дуже смачні, чесно, чесно. Краще, звісно, жарити краще во фритюрі, тобто в великій кількості олії. Але я їх в тому році, коли робила, я жарила на звичайній сковорідці, просто олійки наливала десь приблизно в палець. Наливаю так, щоб було чимало олії, щоб мої кабачечки аж плавали. Ось бачите, вони в мене вже м'якші. А вони, коли, дівчата, у вас довше постоять, не так, як у мене, а довше, щоб постояли, вони тоді отакі повинні, бачите, аж гнучкі. Отак ви їх повинні різати, що вони у вас аж гнуться. Це тоді ви нормально порізали, плюс коли кабачок маринується, він стає м'якшим. Но дуже важливо, чесно, тут грає роль саму велику, це приправа до картоплі. Вони такі смачнющі виходять, навіть коли будете вдома робити запіканочку із кабачків, наприклад, таку банальну кабачок, там морква, цибулька, там фаршик чи картопля, як хочете. Но приправу до картоплі в кабачки додавайте, це мега смачно. То саме головне — це приправа до картоплі, а на другому місці це часничок. Нема різниці, ви свіжий кинете чи сухий. Ну, сухий також дуже смачно, оце в цих кабачочках. Беру і шматочок сюди.
Отак от. В яйце. В яйце я нічого не додавала, ні сіль, ні перець, нічого. Все, отак от. І у паніровку. У паніровку. Все. Хочете руками, хочете вилочкою працюйте, як хочете. Мені вони так подобаються, іменно оцей варіант. О, бачите, смажиться, значить, уже олійка прогрілася. Знов кабачок в борошно. От. Знов кабачок в яйце. Так. І знов кабачок в сухарик. А ріжете чи кружочком, чи брусочком, чи типа як картопля фрі, ото тільки товстіше можете нарізати. Це все залежить від того, яка вам нарізочка нравиться. Я люблю такі акуратненькі, щоб були як биточки. А дивіться, дівчата, о.
Щоб не підгоріло.
Да, дівчата, ля-ля-ля-ля.
Аксу робила ковбаску солодку. Дякую, що дуже добре вийшло.
Ой, дякую вам, дякую, як гарно звати. Так.
Бачите, які смачненькі виглядають.
Вони такі на смак смачнющі, дівчата, я вам чесно кажу, тільки я вважаю, що це вони в мене такі смачнющі за що цієї приправи до картоплі. Так. О, дивіться, яка красота, дивіться. Опа. От така. Опа. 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 Все. Так. Огонь, значить, якщо дуже сильно горить, то робите трошки менший вогонь.
Ріжемо вздовж по одному сантиметрі ширина. Викладаємо у миску всі кабачки, сіль, перець мелений за смаком, приправа до картоплі 1 чайна ложка, часник сухий або видавити 4-5 зубочків, олія 2 столові ложки.
Та чеснику багато.
І все це перемішати, залишити на 30 хвилин, щоб воно промаринувалося. Потім викласти, щоб стекли наші кабачки. Вони пускають сік, цей сік треба, щоб вилити. І смажимо. Обмокнути спочатку, щоб вони сухі трошки були. І обмакуємо першу миску борошно, другу миску яйця взбиті вилкою і третю миску сухарі паніровочні. Ми робили з багету.
Так, дівчатка, смакуйте на здоров'я.